Спостерігаємо, оберігаємо і дай Бог, щоб на нас нічого не кинули. Ну, в разі якоїсь небезпеки, то ми готові людям допомогти.
Це один з пунктів незламності у багатоповерхівці Кропивницького. Його адресу з міркувань безпеки попросив не називати відповідальний. Каже, після опалювального сезону люди пунктом не користуються, приходять під час російських атак на енергосистему.
Зробили буржуйку. І запас дров є. Якщо нам, наприклад, не буде світла, то люди прийдуть, хоч чай можна, там якусь кашу можна зварити. Ну, в крайньому случаї, є такі люди похилого віку, що у них немає ні дітей, нічого, вони сюди приходять.
Говорить, під час відключень електроенергії сюди приходили до півсотні людей. Можуть скористатись чайником, є також чай, питна вода та посуд.
У нас підключений інтернет, є подовжувач, є генератор, у нас два генератори. Він же ж теж не вічний, і якщо він втомився, то ми міняємо, ставимо другий. Є запас бензину, є технічна вода, цілий кубометр води є. У нас в будинку зараз мало дітей народжується, але дві дитини народилося під час війни. І от вони, їм треба, допустимо, запеленати і так далі. Так от є місця.
Житель мікрорайону Валерій Шако розповідає, долучився до облаштування цього пункту.
Дрова пиляли, заносили, складали. Лічно я відвідував і не раз, і заряджав телефони, і грівся, як була бомбьожка ця ж. Ну, я вважаю, що вони потрібні, тому що ми не знаємо, що завтра буде. І не знаємо, що сьогодні буде до вечора ще.
З 812 пунктів незламності в області 136 лишаються працювати цілодобово навесні та влітку. Інші призупинили роботу, сказав перший заступник начальника обласної військової адміністрації Павло Конопко.
Проєкт «Пункти незламності», проєкт президента. Він діє понад 2 роки. 356 пунктів, які зареєстровані і паспортизовані, і розгорнуті, і організовані органами місцевого самоврядування Кіровоградської області. 318 пунктів – це ритейл і бізнес. Крім того, 136 пунктів органів місцевого самоврядування – це і поліцейські станції, це і відділення головного управління ДСНС, офіси територіальних громад, селищних рад.
Це пункт незламності у поліцейській станції.
Є маленький пункт незламності, на якому мешканці селища Гірничого можуть прийти зарядити телефон в разі необхідності. Також вони можуть скористатися Wi-Fi, випити чаю та кави.
Адреси пунктів можна знайти на сайті незламність.gov.ua.
При настанні надзвичайної ситуації збирається регіональний штаб техногенно-екологічної безпеки області і приймається рішення щодо запуску пунктів незламності, які знаходяться в Гарячому резерві або замороженому стані. Відбувається через 2 години після такого рішення комісії, регіональної комісії.
За даними Павла Конопка, з моменту створення листопада 2022 року пункти незламності в області відвідали майже 2000 людей. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.